Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Ми протремо оченята, щоб могли спостерігати, нашорошим наші вушка, щоб могли усе ми чути. Підем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Малята, сьогодні я пропоную відправитись у подорож до чарівної країни. Країн на світі є чимало, великі, дружні і малі. Ми ж вирушаємо у країну право, країну мрій людей всіх на землі. Діти, подивіться, яка гарна картина. Хто на ній зображений? Правильно, на картині зображені дідусь, бабуся, мама, тато і діти. Як цих людей ми можемо назвати одним словом? Правильно, сім'я або родина. Хто піклується про дітей у сім'ї? Так, про дітей у сім'ї піклуються тато і мама. А як ви гадаєте, чи може дитина жити сама? Правильно, сама дитина жити не може. Кожній дитині потрібно зростати в атмосфері щастя, любові та розуміння. Цю просту істину знає кожен, як і те, що не повинно бути одиноких і обділених долею дітей. Дитина повинна жити в сім'ї, де її оточує батьківська любов і турбота. Але, на превеликий жаль, не всім діточкам щастить зростати в атмосфері любові й турботи. Є діти, які з різних причин стали сиротами або залишились без батьківського піклування. Ці діти чекають свого щастя і мріють про повноцінну сім'ю.
Малята, кожен дорослий в родині має свої обов'язки. Тримати будинок у чистоті, готувати їжу, доглядати за дітьми, відремонтувати, якщо щось зламалось, придбання продуктів харчування і речей, миття посуду та багато інших обов'язків. А які обов'язки є у вас? Що ви робите для своєї родини? Молодці! Малята, давайте з вами запам'ятаємо і повторимо разом. Кожна дитина має право на сім'ю. Погляньте, що це за валіза така? Як ви гадаєте, кому належить ця сумка? Правильно, ця сумка належить лікарю. А в якій казці є цей герой? Правильно, у казці лікар Айболить. Пригадайте, будь ласка, кому допомагав лікар Айболить? Правильно, звірятам. Діти, а як ви гадаєте, що найдорожче у світі? Найдорожче у світі – це здоров'я. Здоров'я – це найцінніший дар, який дала нам природа, і наш обов'язок – берегти його, дбати про нього протягом усього життя. Якщо хтось із вас захворіє, пам'ятайте, кожна людина має право на медичне обслуговування. Діти, подивіться, які гарні будинки. Вони зовсім рідні, різні. Один одноповерховий, інший багатоповерховий. І в тому, і в тому будинках живуть люди. А який будинок у вас? Житло має велике значення для кожної людини. Це місце, де завжди тепло і затишно, де мама готує смачні обіди, де з татом можна пограти у веселі ігри, де бабуся почитає казку, а дідусь навчить грати у шахи. Це місце, де ти можеш самостійно погратися улюбленими іграшками та відпочити. Малята, запам'ятайте, кожна людина має право на житло.
Діти, зараз ви ще маленькі, тому відвідуєте дитячий садок. Що ви робите у дитячому садку? Правильно, ви навчаєтесь малювати, ліпити, вивчаєте ази математики, букви і звуки. Це ваша найперша освіта. Після садочку ви всі підете до школи. У школі будете вивчати багато різних предметів, дізнаєтесь багато цікавого. А після закінчення школи оберете собі професію і будете вивчати її особливості в університетах і коледжах. Все своє життя людина пізнає щось нове, навчається. Запам'ятайте, кожна людина має право на освіту. А зараз я пропоную вам пограти у гру, які правила порушені в казках. Я вам буду читати уривки казок або загадувати загадки, а ви подумаєте і скажете, які ж права порушені у героїв. Сідайте рівненько та слухайте уважно. І тут вони побачили справжнісінького вовка. Він стояв перед великим деревом та був такий страшний на вигляд, що у Ніф-Ніфа і Нуф-Нуфа затремтіли хвостики. Ну що, здогадалися, як називається казка? Правильно, казка називається «Троє поросят». Що зробив вовк з будиночками поросят? Так, він їх розрушив. А чи можна робити так, як робив вовк? Ні, не можна. Малята, подумайте і скажіть, як ви гадаєте, які права поросят порушив вовк? Правильно, вовк зруйнував будиночки поросят і тим самим порушив їх право на житло. Молодці! Слухайте далі. Ну і пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Здогадалися? Так, це казка «Колобок». Малята, а на що зазіхнула лисичка? Що вона хотіла зробити? Так, вона хотіла з'їсти колобка і тим самим, як ви гадаєте, яке право порушила?
Так, лисичка хотіла порушити правило колобка на життя. А колобку треба було бути обережним і не вірити чужій лисичці з першого разу. Слухайте далі, малята. До школи прямує хлопчик дерев'яний, чомусь потрапляє у цирк полотняний. Відома ця книжка тобі, чи не так? В пригодах яких побував цей хлопчак? Здогадалися, що це за казка? Так, ця казка називається «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно». А як звали хлопчика? Правильно, хлопчика звали Буратіно. Як ви гадаєте, яке право Буратіно було порушено? Правильно, було порушено право на навчання. Слухайте, малята, далі. В казці цій рудий хтось хитрий кашки наварив і в миску він налив її для гостя, скуштувать не довелося. Другий, щоб за це віддячить, борщику зварив із м'ясом і насипав вузький горщик, скуштувать не довелося. Тож герої ці, згадай, назву казки пригадай. Здогадалися? Так, це казка «Лисичка і журавель». Які ж права було порушено у цій казці? Правильно, у цій казці порушено право на харчування. Молодці! Слухайте уважно далі. Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт заставляли. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на сходах згубила. Малята, про кого ця казка? Правильно, про Попелюшку. А яка була Попелюшка? Так, вона була добра і працьовита. Як ви гадаєте, які права Попелюшки порушено у цій казці? Правильно, у цій казці у Попелюшки порушено право на відпочинок. Малята, ви добре впорались із казковими завданнями. Наша подорож доходить до кінця, а наостанок я хочу ще раз вам нагадати права дітей. Отже, кожна дитина має право на сім'ю, на захист, на відпочинок, на ім'я та громадянство, на навчання, на медичну допомогу, на інформацію. Ось і все. І прошу вас, малята, запам'ятайте, ви діти планети Земля і маєте змалку законні права. Права на житло, права на життя, щоб вас захищали і щоб була сім'я, на воду, на їжу і на лікування, а також на сон, відпочинок, навчання, щоб був належний рівень життя і щоб вас не торкалась жахлива війна. І неважливо, з якої ви країни, всі діти хочуть жити в дружбі і в мирі. До побачення, малята! До нових зустрічей!